Ян Коллер, Нікола Жигіч, Костел Пантелеймон, Пітер Крауч. Ці відомі футболісти вирізняються перш за все своїм зростом. В Україні є свій футбольний велетень. Форвард Оболоні Артем Корольчук – один з найвищих футболістів світу. 205 сантиметрів заввишки. Крауч і Коллер відпочивають.
Артема ми побачили дуже випадково, коли грали з одною з аматорських команд, яка грала на область. І тоді ми його побачили і за рахунок того, в першу чергу за його зросту, він дуже сподобався президенту, тому було прийнято рішення взяти до нас його в команду.
Ви найвищий в команді. Чи грали ви колись з гравцями, які вище вас, чи приблизно такого ж самого росту?
Играли на кубок с «Динамо» Киев, Хачериди, Драгович. Они, в принципе, такого же роста.
Ну, ви такий високий, як їм проти вас боротися? От є в першій лізі є такі високі футболісти, як ви?
Напевно, що ні. Таких високих нема.
Корольчук вже 3 роки грає за Оболонь центрального нападника.
Взагалі, я коли грав в Житомирі Полісся на Україну по СДЮШОРу, я грав центрального захисника. Я був маленького зросту, а потім почав зростати.
Чого собі?
І мене перевели у нападник. Ну, я таким же ж не родився, почав рости потихеньку і тоді вже пішов центрального нападника грати. А так я був, в принципі, такого, як і ви, зросту.
Ви, напевно, здивуєтеся, але Корольчук поки не став справжнім королем другого поверху. В цьому сезоні він не забив жодного м'яча. Хоча в цілому на рахунку форварда Оболоні 7 голів за 3 сезони.
Вийшло навпаки, що він ногами краще грає, ніж головою. Тому постійно зараз протягом всіх цих років тренери працюють над цим для того, щоб його вчити забивати м'ячі головою. Тому ми дуже раді, що у його хоча б зараз вже виникають моменти для того, що він поки що він не так-то багато забиває головою, але ми будемо мати надію, що він буде забивати більше.
В діях Артема відчувається творча жилка. Бісіклета як у Крауча? Будь ласка. Удари п'ятою? Нема питань. От би ще залітало.
До Крауча ему еще очень далеко. Если по фактуре, то да, напоминает Крауча. А хотелось, чтобы он еще и по игровым качествам соответствовал. Я имею в виду забитым мячам. Что пока ни одного гола в этом сезоне. Но мы рассчитываем на него, что у нас Питер Крауч, как вы его назвали, станет Питером Краучем в следующем сезоне хотя бы. Забьет несколько мячей.
Корольчук дивиться на всіх зверху лише фізично. В житті нападник Оболоні веселий і простий в спілкуванні.
Командный Петросян, можно сказать. Душа компании нашей. Ну, хороший парень, что могу сказать, как и футболист. Что еще о нем рассказать? Придите в раздевалку как-нибудь и посмотрите. Шутки хорошие шутит. Высокий. Предлагали ему в баскетбол пойти, но он отказался, сказал, что хочу еще в футболе себя проявить.
Поки що Артему не вдалося перетворити свої козирі на велику кількість забитих м'ячів. Але клуб дуже сподівається на велетня у новому сезоні.